Всім великий привіт! Вітаю вас на каналі, вітаю в новому відео. І сьогодні хочу запропонувати ідеї страв, які можна приготувати на обід. Деякими ідеями страв я вже ділилась в попередніх своїх відео, але готую їх не один раз, тож вирішила також запропонувати такі ідеї, які можна використати і приготувати на обід. Отже, сьогодні хочу вам показати і запропонувати такі ідеї, як соковитий шніцель. На гарнір у мене буде картопля і салат з буряків, курячі гомілки в соусі зі сиром маскарпоне і сушеними помідорами. На гарнір буде картопля, м'ясо в смачному соусі, на гарнір каша, також курячі гомілки запечені з картоплею і овочами, також буде салат. І п'ята страва – це м'ясні фрикадельки в ароматному соусі з кропу, і до них буде на гарнір картопля і на салат засмажені бурячки. Перша страва – це у мене шніцель з картоплею і з бурячками. Приготування розпочинаю з м'яса. Кілька шматочків викладаю на доску, присипаю сіллю та перцем, прикриваю харчовою плівкою і буду їх відбивати з обох сторін. Сильно м'ясо не відбиваю, тому що при смаженні м'ясо може втратити свою соковитість, так як буде занадто сильно відбитим. Тому потрішки відбиваю з однієї сторони і потім з другої сторони.
Смажити будемо на смальцю, тож на сковорідку викладаємо шматочок смальцю. І далі будемо також додавати потрішки смальцю до обсмаження. І розпочинаємо наше готування м'яса, отже, обвалюємо його в муці з обох сторін, в яйці з обох сторін, в панірувальних сухарях і викладаємо на сковорідку. Смажимо до золотистої скоринки. Попередньо в мене вже відварені бурячки, натираю їх на терці з грубими очками. До бурячків додаємо сіль, перець, трішки цукру і трішки оцту до смаку. Все добре перемішуємо. Картопельку виминаємо лучком, додаємо сіль, перець, можна молоко, масло, хто як вже любить. І добре це все перетираємо.
І ось такий смачний гарнір з таким простим салатом із м'ясом можна подати на обід. Все швидко, смачно, просто і доступно.
Наступна страва – це м'ясо в смачному соусі з кашею. М'ясо нарізаю на більші частинки. Далі додаю сіль, перець, добре перемішую і відставляю в сторону. Цибулю нарізаю четвертинками, можна нарізати півкільцями. Грибочки у мене досить великі, тож нарізаю їх на 3-4 частинки. Шматочок бекону нарізаю кубиками. Спочатку обсмажую бекон і обсмажую його до золотистої скоринки. Коли вже обсмажений, виймаю його. Далі на жир з бекону викладаю підсмажуватись цибульку. Коли вона обсмажиться до ледь золотистого кольору, викладаю гриби. Коли випарується вся рідина, грибочки також підсмажаться добре, викладаю бекон до грибів, томатну пасту та решта всі приправи. Все добре перемішую. Доливаю вершки, трішки додала до вершків води, трішки перемішую і виливаю в форму, в якій і буде запікатись м'ясо в соусі. Шматочки м'яса викладаю в соус. Трішки його заглиблюю, щоб воно все покрилось соусом, і ставлю в духовку випікатись.
М'ясо м'якеньке, гарно стушилось, також стушилися добре овочі, які були разом в цьому соусі. І тепер потрібно мені загустити цей соус, тому що він досить ріденький. Для того розвела сметану в воді, додала трішки борошна і доливаю до соусу. Перемішую і ставлю в духовку, щоб соус ще раз перекипів 2 хвилинки. Текстура буде густішою і, звичайно, соус буде подібний уже на соус, буде набагато кращим і смачнішим. І ось так виглядає соус, коли він уже загуснув, дуже смачний, ароматний, багато грибочків, також тут цибулька, м'ясо. Дуже добре соус підходить не лише до каші, але й до картоплі, макарону, рису чи будь-якого гарніру, який вам смакує. Адже у кожного свої вподобання, до якого гарніру цей соус подавати. Подавати буду з кашею, тому що з кашею ми не так часто їмо якісь соуси, тому вирішила приготувати кашу. Люблю, щоб вона була розваристою і ззовні поливаю соусом. Також прикрашаю нарізаною зеленню петрушки. І ось так виглядає ця смачна страва, дуже ситна. Звичайно, рекомендую вам також спробувати. Думаю, що вам цей соус з грибочками і з м'яском також дуже сподобається. Наступна страва – це у нас м'ясні фрикадельки в ароматному соусі з кропу. Також з овочами, морква, цибулька. На гарнір приготувала картопельку, а на салат засмажені бурячки. Розпочинаю з нарізання і обсмаження цибулі. Обсмажену цибулю додаю до фаршу, він у мене вже змелений за кадром. Також додаю яйця, приправи і добре все перемішую. Приблизно 2 ложки загальної кількості цибулі залишила для приготування бурячків. Формую фрикадельки, обмакую їх в борошні і викладаю на сковорідку обсмажуватись. Обсмажувати буду з обох сторін на високій температурі. Нарізаю шматочок цибулі порей.
Викладаю на сковорідку обсмажуватись. Пучок кропу нарізаю дрібненько. Викладаю його в сковорідку. Далі фрикадельки також викладаю до сковорідки. Заливаємо бульйоном або водою. Додаю нарізану частинками моркву. Додаю сіль, перець і прикриваю кришкою, щоб фрикадельки тушились. За цей час натираю на терці середніми очками сир. Коли фрикадельки готові, додаю вершки і додаю сир. Перемішую і залишаю на 2 хвилини, щоб сир розтопився. Далі роблю салат з бурячків. Бурячки відварені, натираю на терці з грубими очками. В сковорідці, в якій у мене залишилось 2 ложки цибульки, викладаю натерті бурячки. Приправляю їх і залишаю обсмажитись. Відварила картопельку, додаю шматочок масла, молоко, сіль, перець і добре все переминаю. І викладаю все на тарілочку.
І ось така ситна і смачна страва в нас виходить. Дуже швидко готується все, дуже все просто, мінімум інгредієнтів, але зате як смачно. Чудовий соус кропу підкреслює прекрасно такі м'які соковиті фрикадельки. Дуже вони гарно підходять як і до картоплі, так і до інших гарнірів. Звичайно, кожен обирає вже на свій смак. Думаю, що до будь-якого гарніру можна використати цей соус і також м'ясні фрикадельки. Буде дуже смачно. Далі ділюсь з вами рецептом.
Називається він гомілки з курки з сушеними помідорами і сиром маскарпоне. Я взяла 4 курячі гомілки і буду їх обсмажувати на сковорідці з обох сторін до золотистого або до ледь золотистого кольору. Попередню шкіру зняла так, як її не люблю. Якщо ж ви шкіру любите, то ж не потрібно її знімати, обсмажуємо разом зі шкірою. Далі приготовляємо наші інгредієнти, які знадобляться нам до нашої страви. Грибочки нарізаю не дуже дрібно, тому що все рівно після смаження будемо їх блендувати. Окремо до посудини вливаю гарячу воду і розводжу бульйонний кубик. Можна додавати оригінальний бульйон, овочевий або ж м'ясний. Курячі гомілки забираємо з нашої сковорідки, а на сковорідку викладаємо підсмажувати грибочки. До грибочків додаємо приправи. Додаю сушені помідори з чесничком, також ще додатково видавлюю чесничок через чеснокодавку. Додаємо наступні наші всі приправи, все добре перемішуємо і залишаємо обсмажуватись. І буквально через 2-3 хвилини вливаємо наш бульйон, також додаємо сир маскарпоне, трішки його розмішуємо, в загальному сир розтопиться в гарячому бульйоні і викладаємо гомілки з курки. Вони в нас будуть тушитися, адже вони підсмажились лише на високій температурі з обох сторін, тож будемо тушити вже до готовності. Коли гомілки будуть м'якими, виймаємо їх з соусу, а сам соус блендуємо. На сковорідку виливаю соус, додаю трішки вершків, перемішую і залишаю на одну хвилинку ще поготуватись. В загальному до соусу можна також виложити наші гомілки, а можна і не викладати, це хто вже як бажає. До гомілок на гарнір приготувала картопельку, виложила її на тарілочку, також виложила нашу гомілку і все полила соусом. Зверху, щоб гарніше виглядало, посипала зеленню петрушки. Подивіться, як красиво виглядає ця страва, можна її приготувати як на обід, так і на вечерю. Дуже смачно, дуже просто і легко.
І остання ідея – це у мене запечені гомілки курячі з картопелькою, з овочами і салат.
На сковорідку викладаю м'ясо, буду його обсмажувати з обох сторін до золотистого кольору і обсмажую на високій температурі. Перед тим, як обсмажувати гомілки, вони у мене маринувались в приправах годину. Вкажу, в яких приправах в мене маринувались, загально можете додавати приправи, які подобаються вам. Отже, обсмажую їх з обох сторін, за цей час нарізаю картоплю і розрізаю її досить товстими шматочками. Коли гомілки підсмажились, я їх також ще раз обертаю на другу сторону, щоб вони підсмажились в мене до такого добре золотистого кольору. Нарізаю півкільцями цибулю. Коли м'ясо обсмажилось, виймаю його з сковорідки і на другій сковорідці обсмажую цибулю. Додаю нарізану кільцями моркву і далі викладаю нарізану картоплю. Звичайно, додаю приправи, також видушую часничок через чесниковий витискач і все добре перемішую. Овочі готуватиму до половини готовності під кришкою. Противень добре змащую олією, викладаю на нього овочі, розподіляю по противню і ззовні викладаю гомілки. І в духовці буде все пектись до готовності. Далі нарізаю зелень петрушки, огірочок. Я взяла помідори чері або помідори коктейльові, можна, звичайно, використовувати звичайні помідори. Розрізаю їх на половинки. Далі нарізаю редиску. Всі овочі змішую, додаю сіль, перець, сметану і все, салат готовий. Ось така смачна запечена страва у нас на обід готова. Дуже смачно, запечені овочі соковиті, також курочка і салат зі свіжих овочів. На цьому відео у мене закінчилось. Також буде рубрика «Що приготувати на вечерю» або 5 Днів вечері. Тож, якщо ви ще не підписані на канал, запрошую усіх підписатись. Якщо відео вам такі подобається, поставте, будь ласка, лайк. Підтримайте коментарем, чи подобаються вам такі відео, такі страви, чи будете щось з цього готувати, можливо, щось готуєте, то можете, звичайно, поділитись зі мною, також з іншими глядачами, які оглядають це відео. Думаю, що їм також буде цікаво, як і мені. А ми з вами зустрінемось уже в наступному відео. Всім до зустрічі і всім па-па!